Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо чудовий та затишний будинок з двома спальними кімнатами, двома ванними кімнатами з приватним басейном та гарною зеленою територією. Ходімо скоріше дивитися. Отже, почнемо огляд з будинку з території. Тут у нас розташований басейн, також гарна зелена зона, є місце для відпочинку. Ходімо далі. Тут у нас знаходиться зона для обіду, є накриття, а зверху в нас знаходиться солярій. Ходімо дивитися будинок. Ми можемо зайти в будинок одразу з вулиці і потрапляємо у вітальню. Вітальня світла, є всі необхідні меблі. Ходімо дивитися кухню. По ліву сторону в нас розташований головний вхід у будинок, стоять гарні броньовані двері. А зараз ми переглянемо кухню. Отже, кухня в нас виконана з глянцу білого. Є вся необхідна техніка, є варочна поверхня, є духова шафа. Також маємо посудомийну машину. Тут у нас знаходиться холодильник та великий бойлер. Стільниця виконана з натурального каменю. Отже, в цій зоні у нас знаходиться перша ванна кімната та велика спальня з власною ванною кімнатою. Отже, в цій спальні є дві шафи і власна ванна кімната. В самій спальні велике ліжко, дві тумбочки та вихід на терасу. Отже, друга спальна кімната світла, простора, також має велике ліжко, вбудовану шафу, дві тумбочки та власний вихід на терасу.
Отже, ми з вами переглянули чудовий будинок, розташований в районі Оріуела Коста. Дві спальні кімнати, дві ванні кімнати, власний солярій, басейн та гарна зелена територія. Вартість цього будинку 294 900 євро. За більш детальну інформацію пишіть мені, я з радістю вам відповім на всі ваші запитання. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал Alegria. Ми будуємо вашу мрію.